Всім привіт! Сьогодні в нас бумажні сюрпризи. Я зробила пару новиночок. Вгадайте, де вони? Новинки — це подаруночки та косметика. Ось вони. Подаруночки. Та ось косметика. Давайте візьмемо з помадою, але всередині не знаю, що там. Далі в нас іде колекція фломастерів. Давайте виберемо ось цей пакетик. Далі в нас йдуть чехли. Прикраси для чехлів. Давайте виберемо ось цей пакетик. Колекція бантики. Яку ж вибрати? Давайте ось цю. І остання колекція дівчата. Давайте виберемо ось цей пакетик. І починаємо ось це з каталог, куди ми будемо заклеїти. Перший у нас іде бантики. Я не знаю, який попадеться. Відкриваємо і тут відкрити. Синій, фіолетовий.
Друга колекція — це в нас дівчата. Де, аво. Пакетик з колекцією дівчата. Я їх якось не украшала, ці пакетики. Не думала о цьому, щоб украшати. Що ж нам там попадеться? О, і нам попадаються губки для дівчинки. Клеїмо. Далі в нас іде колекція фломастер. Беремо цей пакетик, який ми вже вибирали. Що ж там попадеться? Давайте предположу кольор, який я думаю, що попадеться. Я думаю, може, фіолетовий, може, зелений. Ну, ті кольори, я думаю. Давайте. Моя удача. О, зработала, зелений випав. Я знала, що випаде зелений, але чи зелений, чи якийсь другий кольор думала. Далі колекція чехли. Є чехли на номер 1 і на номер 2, щоб не перепутати наклеїчки. У мене вже тут одна наклеєна. Беремо пакетик, відкриваємо. Ці пакетики у мене немає тут откришок, я просто їх рву. Нащо мені їх сохраняти? О, нам попався кексик з сердечком гарненький і з вишенькою наверху. Це йде до номера 2. І з цього на номер 2. Зараз будемо приклеювати.
Далі в нас новинки, ті, які ви довго ждали. Я їх робила 2 дня, так що поставте лайки, будь ласка, за ті новинки. Новинка косметика. Ну, косметичка, можна сказати. Що ж нам там попадеться у цьому пакетику? Він як пакет помад. А всередині невідомо що. Подивимося. О, знайшла. Як воно відкрити? О, у нас консилер. Щоб замазати прищі. Всякі не дуже. І далі в нас колекція подарки. Остання заключна колекція, яку я теж довго робила. Ці колекції йдуть одну. Я день робила одну новинку, день другу новинку. Хто хоче ще новинки, то пишіть. Відкриваємо, що ж нам попадеться. Я знаю, що попадеться в подарунку щось. Там що типу подарок нам. А що попадеться там? Зараз побачимо. Ну, може, предполагати якісь квіточки. Ну, не знаю, що. Що це? Нам попалися наушники. Приклеїмо. Клеїмо наші навушники. І ми закінчили. Хто хоче ще новинки, пишіть. Ради вас зроблю. Хоча їх і робить довго, но я зроблю. Пишіть мені новинки, які хочете зробити. І всім до побачення з нашими новинками. Завтра вийде нове відео.